Добрий день. Сьогодні свердловина Гатне, Київська область. Значить, бачимо, ось труба чистенька, сорокова труба. До дзеркала води тридцять сім метрів. Ну і зараз подивимося, де насос висить, десь сорок сорок три метри. Значить, по стану труби. Труба червона. Потім іде явно бактеріологічне забруднення, тобто вже труба почала чорніти. Ну і тут, бачите, ще бактерія донизу не дійшла, труба знову світленька і гарненька. Ну, я маю на увазі, що вона в металі, але ще бактерія сюди не дійшла. Далі по трубі бачимо, е, вон там слимаки повзають, ми їх е, уберемо. І насос Grundfos сорок п'ять метрів до, е, до насоса, ну і ще метр насос, тобто сорок шість метрів, а, сорок п'ять до краю, сорок п'ять метрів до висить насос.
сорок пять метров края насоса. Нет, сорок пять до края насоса.
Ну, з, з рахунком, з розрахунком люк півтора метри, сорок шість сорок сім метрів рахуємо, висить насос. Значить, зараз починаємо перший етап. Опускаємося пилососом на дно, вибираємо весь бруд і дивимося, що там на дні. Куски, ну, в общем-то, куски жаб і бруд пішов. Ну, десь два метри ми заглибились. Міленький пісочок іде потихеньку. Ну, зараз ми йому вимиємо. Все, в цілому свердловина досить непогана в тому плані, що вода не брудна. Якщо не забруднення було оце бактеріальне, не жаби розірвані, то водичка, бачите, там кишки <laughs> висять, то начебто свердловина така досить непогана. Крупного пісочку немає. Я і так подивлюсь, пісочок міленький, тобто такий, що може проходити через фільтр. Тобто поки, поки все йде нормально. Виключай. вісім бар.